Вітаю! <clears throat> На звільненій Херсонщині завершується збиральна кампанія. Наші аграрії досягли значного прогресу, якщо порівнювати з минулим роком. Завдяки масштабному розмінуванню полів площа засіяних земель зросла втричі. Наразі розміновано вже сімдесят один відсоток сільськогосподарських угідь. Це близько триста шістдесят три тисяч гектарів, що забезпечило стабільне проведення посівної кампанії. Цьогоріч фермери засіяли понад сто п'ятдесят три тисячі гектарів землі і вже зібрано близько ста дев'яноста тисяч тонн зернових та зернобобових культур, двадцять три тисячі тонн ріпаку, тридцять вісім тисяч тонн соняшнику, п'ятнадцять тисяч тонн картоплі, п'ятдесят сім тисяч тонн овочів та двадцять два з половиною тисячі тонн кавунів і динь. Врожай потребує належних умов зберігання. Тож, задля цього аграрії Херсонського та Бериславського районів отримали майже сто модульних зерносховищ та понад двісті рукавів. Це дозволить зберегти до ста сорока тисяч тонн збіжжя у дві тисячі двадцять четвертому році. Аби підтримати малих і середніх фермерів, уряд розробив низку програм, що допомагають сільхозвиробникам залучити необхідні кошти для розвитку своїх господарств. Вже п'ятдесят сім фермерів з Херсонщини отримали кредити на суму понад триста п'ять мільйонів гривень. Більша частина з них через доступні кредити п'ять сім дев'ять. У рамках програми підтримку отримало тридцять одне фермерське господарство. Щоб підтримати аграріїв, які працюють на територіях можливих або активних бойових дій, Кабінет міністрів ухвалив постанову, згідно з якою вони могли отримати на один гектар тисячу або дві тисячі гривень відповідно. Подача заявок відбувалася через Державний аграрний реєстр з десятого по двадцять п'яте вересня. Для розгляду заявок було створено відповідну обласну комісію. У підсумку аграріям Херсонщини погоджено виплати понад сто мільйонів гривень. Дякую за увагу. Слава Україні!